Сьогодні вночі ворог знову тероризував Нікопольщину. Е, З градів та важкої артилерії гатили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Е, У Нікополі внаслідок обстрілу виникла пожежа у приватному будинку. Е, До ліквідації наслідків у нас були залучені чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Е, Загальна площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Е, Також у місті пошкоджено е, десять приватних будинків та чотири господарські споруди, е, побиті два легкових автомобіля, е, понівечені лінії електропередач та газогін. Е, Наразі рятувальники ще обстежують території після обстрілів та продовжують е, встановлювати масштаби руйнувань. Е, На щастя, усюди минулося без постраждалих.